Вітаю! Я Катя Кононович, 1986 року народження. Акторка кіно і трішки театру. Чому трішки? Бо мій театральний досвід дорівнює виступу у складі інтернаціональної трупи з італомовним спектаклем на сцені стародавнього італійського замку. Тут одразу скажу, що я вільно говорю італійською. Ми з сином майже 2 роки жили в Італії з початку повномасштабної. Також на високому рівні володію англійською і можу вивчити текст французькою та німецькою. Так я, власне, вже робила для свого епізоду у фільмі «Довбуш», де я грала німецьку покоївку. Маю знімальний досвід з 2016 року. Це серіали, фільми, соціальні проекти. Я дуже вдячна за можливості втілювати різнопланових героїнь. У мене була і маніячка, і перекладачка з японської, і соло-мама, і дружина чоловіка-тирана, і мила романтична жінка, і принципова слідча. Також я менеджер, мама-менеджер. І готувати мого сина до його ролей – це моя окрема насолода. Дуже близька мені тема саморозвитку в усіх сенсах. Я люблю йогу, медитації, пишу вірші. Я вмію їздити на велосипеді і роликах, робити масажі, плаваю. Захоплююсь інтуїтивними танцями, грою на тонгдрамі і звуковою терапією. Буду дуже рада новим варіантам співпраці. До зустрічі на майданчику.